Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок другого червня. У День захисту дітей першого червня лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з начальницею Лозівської служби у справах дітей Світланою Брежнєвою відвідали малечу, яких виховують опікуни та прийомні батьки. Опікунам і батькам подякували за сумлінне ставлення до виховання, за любов та турботу, якими вони оточують підопічних дітей. Малечі ж привезли подарунки, ігри та спортивне знаряддя. Загалом на території громади нараховується вісім будинків сімейного типу, одинадцять прийомних сімей, які виховують загалом сімдесят дітей. Також є сто п'ятдесят дві сім'ї опікунів, в яких виховується двісті п'ятдесят дві дитини. Крім того, у громаді є така категорія, як діти, що перебувають у складних життєвих обставинах. Їх на сьогодні сімдесят три, каже Світлана Брежнєва. Частина дітей з опікунами наразі ще перебувають в евакуації. З усіма підопічними працівники служби у справах дітей підтримують тісний зв'язок, бо з початком війни діти і опікуни потребують більше уваги. У людей стрес, і іноді потрібно просто банальної людської розмови. Також всіляко допомагають гуманітарно та медично. До справи долучається як місцеве керівництво, так і керівництво області. У Лозовій запрацював цифровий освітній центр для дітей шкільного віку. Його відкриття стало можливим завдяки міжнародним спонсорам. У центрі облаштували кімнати для вивчення мов, комп'ютерної графіки, медіа, є майданчики для занять фізкультурою. Учні Лозівської громади залюбки приходять сюди. З роботою цифрового центру ознайомився лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він поспілкувався з відвідувачами та викладачами центру. Завдяки міжнародним благодійникам у центрі зробили ремонт, завезли меблі, комп'ютерну техніку, літературу та спортінвентар. Дітям з малозабезпечених сімей та переселенцям роздали рюкзаки, освітні та гігієнічні набори. Заняття проводять з дітьми невеликими групами. У разі повітряної тривоги всі спускаються в укриття. У Лозовій заохочують молодих спеціалістів. Три лікаря отримають службове житло та кошти на його ремонт. Днями лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з лікарями-травматологами, які працюють у Т М О. Медики вирішили скористатися пропозицією міської влади та отримати службове житло. Їм надали варіанти квартир та будинків. Окрім помешкання, міська влада готова допомогти з ремонтом. Вільне житло для молодих спеціалістів підбиратимуть з урахуванням їхнього сімейного стану. Це не єдине заохочення для лікарів. Лозівський міський голова запропонував прорахувати премії за роботу, у випадку травматологів за проведені операції. За підсумками зустрічі лікарі мають оглянути запропоновані варіанти житла. Медики зазначили, задоволені тим, що про їхній добробут дбають у громаді.
Лозівські медики врятували літньому чоловіку життя, буквально витягнувши його з того світу. тридцять першого травня місцеве відділення швидкої отримало виклик до вісімдесятип'ятирічного лозівчанина. По приїзду на місце парамедики знайшли чоловіка у стані клінічної смерті. Про це повідомляють в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Медики одразу приступили до реанімації та повернули дідуся до життя. В обласному центрі екстренки дякують за успішно проведену реанімацію бригаді двадцять чотири нуль три у складі фельдшера Кириченка Дмитра, молодшої медичної сестри Чирви Юлії, водія Лучанінова Олексія. Кажуть, завдяки злагодженим та професійним діям команди чоловіка було врятовано. На рахунку цієї медбригади вже багато врятованих життів. Відтак, на початку квітня вони успішно реанімували вісімдесятитрирічну лозівчанку, у якої стався інсульт. Тож наші медики продовжують гідно тримати свій фронт, за що їм велика дяка. Учні ДЮСШ «Олімпія» прийняли участь у фестивалі шахів, що відбувся в кінці травня в Полтаві. Дмитро Чернов та Ярослав Сокурта грали в турнірі «Сі», в якому приймали участь гравці дві тисячі п'ятнадцятого років народження та молодше. Всього їх було тридцять учасників. Гра відбувалася з контролем часу п'ятнадцять хвилин плюс десять секунд на хід за швейцарською системою в дев'ять турів. Обидва хлопці обіграли всіх суперників та зустрілися між собою в останньому турі. Перемога будь-кого з них дозволяла посісти перше підсумкове місце. Проте сильнішим цього разу виявився Сокурта Ярослав, який і став чемпіоном турніру Сі з чудовим результатом вісім очок із дев'яти можливих. За друге ж місце велася запекліша боротьба, проте за додатковими показниками його посів все-таки лозівчанин Дмитро Чернов. В турнірі А прийняли участь гравці дві тисячі восьмого року народження та молодше, всього двадцять сім учасників. З результатом дев'ять очок із дев'яти можливих впевнено переміг ще один лозівчанин, вихованець ДЮСШ «Олімпія», кандидат в майстри спорту Владислав Деменюк. Тож вітаємо юних шахістів та їх вчителів із приголомшливими перемогами та зичимо подальших звершень. І до новин Харківщини. Ще один доказ нескореності та непереможності українського народу. Під такі слова заступника голови обладміністрації Євгена Іванова у Харкові відкрили дитячу залізницю. Нагадаємо, Мала Південна припинила працювати після лютневого вторгнення російських окупантів. Територія установи потерпала від обстрілів ворога. Згодом пошкодження усунули, а відкриття приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. Керівники області і міста кажуть, малеча заслуговує на гідне дитинство і для цього докладають всіх можливих зусиль. До того ж, дитяча залізниця завжди була кузнею кадрів для нашої Укрзалізниці. Тож таким чином спільними зусиллями у Харкові продовжують наближати перемогу та мирне життя. Працюватиме дитяча залізниця з першого червня по двадцять дев'яте жовтня. Поїзди курсуватимуть у вихідні з одинадцятої до п'ятнадцятої тридцять, у будні згідно з попередніми груповими замовленнями.
Водіїв просять бути уважними на ділянках, де ремонтують дорогу. Дорожники відновлюють трасу місцевого значення у Безлюдівській громаді. Дорога проходить через селище Безлюдівка та Хорошеве і сполучається із трасою державного значення Р сімдесят вісім Харків, Зміїв, Балаклія, Гороховатка. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації з посиланням на державне підприємство «Дороги Харківщини». Бригади уже розпочали влаштовувати на дорозі вирівнювальний шар покриття з асфальтобетону. Дорожники розширюють проїзну частину, роблять основу покриття щебнево-піщаної суміші та узбіччя, вирубають порослі. Д П «Дороги Харківщини» закликало водіїв бути уважнішими у місцях, де проводять дорожні роботи, звертати увагу на нові дорожні знаки та дотримуватися усіх правил. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!